Треба ментально зрозуміти, що я є фізична особа, а мій бізнес є юридична особа. Тобто ми є різні особи. І мені здається, що це база, тому що далі, якщо ми дві окремі організації чи суб'єкти, далі виходить, що в нас в кожного є свої фінанси. І виходить, що моя транзакція в бізнес – це я інвестую, а те, що я з нього беру, це дивіденди. Це все треба пояснювати, звісно, але мені здається, що от зрозуміти оцю стіну між мною і бізнесом, оце важливо. Коли трошки легше це зробити, коли в мене є співзасновник. І я не можу просто брати і, і все. Тобто ми маємо порахувати спільний результат, скільки ми залишаємо, скільки забираємо, і тоді відносно до долей, хто скільки отримує. І от наявність співзасновника, те, що я бачив, вона дійсно допомагає раніше до цього прийти. Тому що, ну, я не можу сказати, що все, що в компанії, то моє. Ні.
Сто відсотків. Десь я, я, в мене було, коли ми засновували English Student, в мене було там ще два фаундери. І облік вівся в нас з першого дня бізнесу, та? І вони мали доступ до таблиці, яку ми вели, і, і я розумів, що я відповідальний, от якраз так, як ти кажеш.
Угу.
І ми відразу, ну, з тим були.
Так, супер, супер. Ну, це не типова історія, на жаль, але дуже класно, що ви так зробили.